Добрий день, з вами Оксана Тижненко. Ми пробуємо зробити квіточку прямою лічильною гладдю. Ось така в мене квіточка. Вона складається з чотирьох якби таких елементів по два, по дві пелюсточки. Ось так. Шиємо, беремо в стібочок шість ниток. шість ниток або основи, або піткання. І рухаємось по два рівненьких стібочка. два, три, чотири, п'ять, шість. Мій стібочок на шість ниток, і я зразу виходжу ось тут поряд з ниточкою, яка тільки що вийшла в мене. Ось мій перший стібочок на шість ниток. Наступний стібочок я заходжу от сюди, а вийти я повинна з зсувом на дві ниточки. Один, два. На одну ниточку вгору і ось зсовуюсь на дві ниточки. Ось я виходжу де. Далі я знову набираю шість ниток і повторюю свій стібочок. Знову в мене йде зсув на дві ниточки. І два стібочки на шість ниток. Це в мене вже третя група стібочків. І після цього по схемі дивимось уважно. Я починаю зсув робити в іншу сторону. Якщо я зараз робила зсув ниточок, от коли піднімалася вправо, то тепер я зсув ниточок роблю вліво. Тут так само.
І знову на дві ниточки зсуваюся. Ось мої два стібочка, і я вийшла на наступний, на наступну групу. Далі дивіться, ось у мене група стібочків. Остання. Ось таких елементів мені треба для квіточки нашити чотири штучки. Одна є. Тепер ось до цієї приступаю. Відраховую ось тут шість ниток. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я повинна тут вийти. Тут в мене стібочки зустрічаються в цьому місці. Виходжу поряд через одну ниточку. Ось мій стібочок через одну ниточку шість ниток. Далі вийти я повинна ось тут на дві ниточки я спускаюсь нижче. Мої два стібочка, і я вийшла для настилання наступного стібочка. Мій стібочок, от шість ниток приходять і зустрічаються з стібочками в попередньому елементі. Виходжу поряд. Тут зразу вниз відраховую дві ниточки, тут я повинна вийти. Заходжу тут, виходжу ось тут. Тут я знову зустрічаюся з попереднім елементом і роблю третю групу стібочків. І далі мені потрібно рухатись, вже виходити ось сюди, трошки вище на дві ниточки. Я можу повернути, як мені зручно, і шити так. Так, я засунула стібочки на дві ниточки, то я повинна і тут зсунути їх, щоб в мене було шість ниток в стібочку.
Перевіряємо себе. Ось я вийшла. У мене на одному рівні повинні бути мої стібочки. Знову накладаю два стібочки. Ось, і переходжу <clears throat> на наступний свій елемент. От я зайшла. Через шість ниток я повинна вийти. Тут я повинна вийти. І знову накладаю наступний, вже третій свій елемент. Два стібочки готові, і я вийшла на наступні стібочки. Так, у мене трошки ниточка закрутилась, я її розкручую, щоб вона рівненько лягала мені. Ось тут в мене стібочки дотичні один до одного. Знову через одну ниточку. Одна ниточка вгору і дві ниточки вліво. Перший стібочок на шість ниток. І останній стібочок на шість ниток. Ось у нас вийшла зірочка. Так, ще ми маємо в нашій схемі елемент солов'їне вічко. Я трошки не так розташувала, як він в нас розташовується на схемі, але сенс в нашому солов'їному вічку можна зрозуміти. Складається з стібочків, які завжди входять в центр. Ми починаємо з зовнішнього краю, з якогось куточка, і постійно голочка входить в центр, виходить назовні.
Солов'їне вічко можемо робити через одну ниточку або через дві ниточки. Якщо ниточка товста, обрала собі, то робимо через дві ниточки. Якщо ниточка тоненька, наприклад, в мене для гладі потрібно чотири ниточки. Я чотирма ниточками і стала шити солов'їне вічко. Ось воно в мене, мені треба його робити через дві ниточки. Якщо б я шила муліне ниточками в два складення, то я би шила його через одну ниточку. Треба спробувати відшити через дві ниточки і спробувати відшити через одну ниточку окремо. І подивитись, яка зірочка нам, яка, яке вічко нам більше подобається. І таке собі обрати. Зараз я обрала ось таке. Так, закріпляюся з вивороту. Я можу закріпитися за от, гладь. Закріпляюся в петельку. Ось мені треба було від краю квіточки на дві ниточки спуститись і на дві ниточки піти вліво, щоб в мене рівненько стало то солов'їне вічко. Один, два, три, чотири. От я відрахувала чотири нитки вправо. І тепер, для того, щоб знайти центр, я відраховую ще чотири нитки вниз. Ось так я зрозуміла, що це мої чотири діагональки. Оце буде центр мого солов'їного вічка, ось це місце. Я увійшла сюди і вийшла через дві ниточки вправо від а, своєї робочої нитки, від виходу своєї робочої нитки. І підтягую свою нитку, ось, куди в мене показувала голочка, коли я її протягала. Далі я знову заходжу в центр, виходжу через дві ниточки, де в мене вийшла робоча нитка. У мене голочка показує ось вгору, то я ниточку повинна тягнути якраз вгору, трошки підтягую. Далі я знову повинна отут вийти через дві ниточки. От я собі помітила то місце і виходжу, і ниточку тягну туди, куди мені показувала голочка тягнути.
Я знову помічаю місце, де я вийду в центр і в намічене місце. І потягла ниточку. Далі я повертаю, як мені буде зручно. Дивлюся. Ось я повинна де вийти. Заходжу в центр, виходжу в наміченому місці. І тягну ниточку отуди, де в мене голочка показувала. Так, я йду по своєму квадратику. Солов'їне вічко у нас вписується в квадрат. Зачепилася за п'яльця. Так, я розумію, що в мене тут уже від центра чотири ниточки, то я рахую тепер в іншу сторону, зробила поворотик. Не забуваю, що в мене ниточку треба тягнути туди, де показує голочка. В тому напрямку, ось в мене голочка показує в цю сторону, то я підтягую все в ту сторону. Все, закінчила я своє солов'їне вічко. На вивороті я можу ось тут закріпитися за ножки, вийти, в гладі закріпитися. Дивіться, для того, щоб вже не випригнула в мене ниточка, я а, отут трошки ниточку залишаю і роблю такий замочок. Ось у мене ниточка з цього боку, я залишаю ниточку трошки. І ось тут у мене така петелька, яка фіксується отут от. І тепер я можу обрізати свою ниточку.
Що ми маємо на лицьовій стороні. Пройшлися з вами по прямої лічильної гладі і по солов'їних вічках.